Вітаю! Тема заняття – Небесна сфера, зоряне небо та сузір'я. Надіюся, у тебе чудовий настрій і ти готовий добре працювати на уроці. А на уроці ти дізнаєшся, чи існує небесна сфера, що таке сузір'я, де міститься центр небесної сфери, скільки зір можна побачити на всьому небі неозброєним оком. Спостерігаючи зорі на нічному небі, важко позбутися відчуття, що всі вони наче прикріплені до якогось невидимого склепіння. Ми наче перебуваємо всередині величезної кулі. Коли знань про довкілля було мало, люди вважали, що зорі прикріплені до твердого неба, яке зусібіч оточує Землю. Його назвали небесною сферою. Небесна сфера – це уявна сфера дуже великого розміру, в центрі якої перебуває спостерігач і на яку спроєктовано всі світила так, як він бачить їх у певний момент часу з певної точки простору. Згодом люди з'ясували, що твердого неба не існує, а небесна сфера – це явище видиме лише людською уявою. Насправді, ми вдивляємося в космічну безодню, що не має просторових меж. Але уявлення про сферу, на якій містяться зорі, виявилось дуже зручним для вивчення зоряного світу. Ще у давнину було помічено, що небесні світила обертаються навколо Землі. Із цього зробили висновок – небесна сфера обертається навколо нашої планети. Насправді, рух світил разом з небесною сферою – це наслідок обертання Землі. Якщо фотографувати зоряне небо нерухомим фотоапаратом упродовж кількох годин, то ви побачите ось таку світлину. Усі зорі описують на небесній сфері дуги, наче кожна з них рухається вздовж кола. Причому всі кола на світлині мають спільний центр, поблизу якого знаходиться дуже яскрава зірка. Її називають полярною зорею. Коли ми дивимося на зоряне небо, то здається, що воно всипане незліченною кількістю зір. Але це не так. Людське око бачить на ньому не більше, ніж шість тисяч зір. Нашу увагу насамперед привертають яскраві. Згодом ми помічаємо, що зорі розподілені на небі нерівномірно. Спостереження протягом кількох вечорів чи тижнів поспіль дають змогу встановити ще одну особливість. Ми не помічаємо рух зір одна відносно одної, неначе вони нас і справді прикріплені до небесної сфери. Зміщення на ній переважної більшості зір не можна побачити навіть на проміжку часу в сто років. Яскраві зорі та незмінність положення зір на небесній сфері дають змогу об'єднувати їх у прості геометричні фігури, наприклад, трикутники чи прямокутники. Звісно, таке малювання по зорях ми виконуємо уявно, тобто подумки.
За сивої давнини перші зоряні художники об'єднували яскраві зорі у фігури, що найчастіше відображали земних тварин чи важливі предмети побуту. Наприклад, віз – неодмінна річ у житті наших пращурів. Ці зоряні фігури назвали сузір'ями. Отже, сузір'я – це ділянка небесної сфери з чітко окресленими межами і усіма зорями та іншими небесними світилами, що лежать у цих межах. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році астрономи ухвалили рішення залишити на небесній сфері лише вісімдесят вісім найвідоміших сузір'їв та змінили суть цього поняття. Якщо до цього під сузір'ям розуміли умовну фігуру на зоряному небі, то після це певна ділянка небесної сфери, що має чіткі межі. Спочатку фігури сузір'їв людина тримала в своїй пам'яті, з часом стала переносити такі зображення на камінь, глиняні таблички, папірус і зрештою на папір. Так з'явилися перші карти зоряного неба. На них зображали міфічних героїв, різних тварин і предмети, на честь яких було названо сузір'я. На сучасних картах зазначають тільки зорі та інші небесні світила. На світлині зображена перша карта зоряного неба, виготовлена друкарським способом з гравюр знаменитого художника Дюрера. Прикладом великих сузір'їв є Велика Ведмедиця. До її складу, наприклад, входить сім найяскравіших зірок, які утворюють фігуру, що нагадує ківш або віз. Другим прикладом найвідоміших сузір'їв є Мала Ведмедиця. За формою теж нагадує ківш або віз. На кінці ручки ковша міститься полярна зоря, яка вказує напрям на північний полюс. Спробуй оцінити, наскільки добре ти зрозумів новий матеріал. А я дякую за увагу. До зустрічі!